Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Сьогодні у випуску затримано вбивць Олега Бабаєва. Орденами за мужність нагородили посмертно двох кременчужан. Караван з черговим траншем гуманітарної допомоги доставляв особисто народний депутат у зону АТО. Розпочинаємо наш випуск із найрезонанснішої події сьогоднішнього дня. Міліція затримала вбивць міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Ця інформація була оприлюднена на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Як зазначив начальник головного слідчого управління Віталій Сакал, у ході проведення слідчих дій, оперативно-розшукових заходів та в тому числі негласних слідчих дій було встановлено та затримано 4 осіб, яких підозрюють у скоєнні вбивства Олега Бабаєва. Наразі судом вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу затриманим у вигляді арешту. Тривають слідчі дії. Про перебіг розслідування та його результати громадськість буде проінформовано додатково. Як стало відомо кременчуцьким новинам з поінформованих джерел, двоє з підозрюваних мешканці міста Черкаси, інші двоє – кременчужани. Три особи у віці старше 40 років, наймолодшому з вбивць – 22. Він являється сином одного із трьох інших зловмисників. За попередньою інформацією, підозрювані є колишніми учасниками одного з бандитських угрупувань. Свою думку з подій, що відбулися сьогодні, кременчуцьким новинам телефоном з Києва висловив народний депутат України Юрій Шаповалов.
Во-первых, я хочу поблагодарить милицию, которая, с моей точки зрения, в очень короткий срок все-таки нашла убийц Олега Бабаева. Для нас это было дело чести. И вот сегодня мы услышали заявление о том, что задержаны 4 возможных подозреваемых. Хотя я скажу, что я лично знал об этом давно, о том, что есть подозреваемые, но, видимо, не было достаточно доказательств и улик, почему их не задерживали. Я продолжал общаться с Генеральной прокуратурой и Главным следственным управлением, поэтому, в общем-то, для меня это не является большим сюрпризом. Но, наконец-то, этот факт свершился. Я очень надеюсь, что следствие будет проведено быстро и с должным результатом. Конечно, в расследовании самое важное, с моей точки зрения, это найти заказчиков этого преступления. Потому что исполнители, мы прекрасно понимаем, это, по сути, это оружие, это курок. Конечно, очень важно все-таки, кто посмел это заказать и понимать, что это за люди, откуда они, находятся ли они в нашем городе или вне территории Кременчуга. Поэтому, ну, это все покажет расследование. Я, к сожалению, сегодня не могу говорить какую-либо информацию, поэтому будем ждать все-таки результатов следствия.
Біноклі, термобілизна, продукти харчування – все це не тільки було направлено у зону АТО, а й особисто доставлено народним депутатом Юрієм Шаповаловим. Супроводжувала цей караван допомоги і наша знімальна група.
Саме тут знаходяться представники Кременчуцької частини Національної гвардії України. Саме тут вони несуть службу з охорони державного кордону України. Буквально кілька кілометрів і вже Росія.
Наші хлопці будь-якої хвилини очікують провокацій з боку росіян. Особливо ситуація загострилась останні дні.
Зовні все спокійно. Мужність та стриманість військових вражає. Але жодна камера не в змозі передати ту напруженість, той внутрішній стан тривоги, який відчуває кожен присутній там, так чи інакше.
В принципі, служба не важка, але потребує великої уваги, пильності. Не можна відволікатись, адже якщо втратити пильність, можуть постраждати ваші бойові товариші.
Тут немає армійської дідовщини, тут є одна велика родина. Брати не по крові, але по духу.
А где ваше место?
Командира. Вот.
Вот.
Рядом с солдатами, да?
Да, все видите, внизу каремат для того, чтобы не было холодно. Поэтому все вместе, на войне все равны. Тут нема командиров или подчиненных, тут все равны.
На дзвінки матерів відповідають одразу і той, хто ближче, аби тільки рідні не нервували зайві секунди, не знаючи, чи здоров їх син, чи живий.
Так что не волнуйтесь, все нормально, с сыном все хорошо.
Однією з головних задач поїздки для Юрія Шаповалова було спілкування з хлопцями, адже хто як не вони розкажуть справжню ситуацію у зоні АТО.
Непонятно.
Нам сказали готовиться к зиме.
К зиме? Ну хорошо, а как в зимних условиях? Что у вас? То же самое? Мешки?
Будем жить в палатке, обогревать ее.
Солдати розповіли нам, що інформаційна війна у зоні АТО продовжується і без засобів масової інформації. Нещодавно були знайдені антиукраїнські листівки, які містили в собі близько 9 пунктів того, що потрібно робити населенню, коли їх захопить російська армія. Та не дивлячись на це, бойовий дух солдат не падає. Навпаки, такі листівки ще більше підіймають патріотичні настрої. Народний обранець від Кременчука намагався побувати у кожному закутку військової бази. Він вважає, що тільки ті, хто на власні очі побачить життя і умови наших військових, може усвідомити масштаби війни та її трагедію.
Как чувствуете себя в окопе?
Сложно сказать. Не часто приходилось бывать в окопах, поэтому я понимаю, что этот окоп сегодня не является декоративным, а является настоящим укреплением для бойцов. Поэтому чувство такое неоднозначное, конечно. Дай бог, чтобы он не понадобился ребятам. Вот. Но если понадобится, то, конечно, мы понимаем, что свою роль он сыграет.
Військовим у зону АТО були передані біноклі, продукти харчування, прибори нічного бачення, термобілизна.
Прибор ночного видения. Вот. Я понимаю, что эта вещь нужная, необходимая для вас.
Конечно, в ночное время, тем более, когда на посту стоишь, идет машина, глянешь, что за машина, хотя бы ее очертания, чтобы ты понимал, что это или военная, или гражданская.
Ну да.
Отлично, Эмка.
Как себя чувствуете?
Отлично. Тепло, уютно. Все хорошо. Но ночь как раз хорошо. Ночью не прохладная бывает иногда, когда ветер поднимается. Поэтому просили, вот помогли. Спасибо.
Після вручення подарунків солдати зізнаються, що тепер з найнеобхіднішого їм не вистачає транспорту. Про військову важку техніку взагалі мовчать.
Техники нету. Если к нам идут танки с той стороны, мы их отражаем чем? Автоматами, гранатометами.
Да.
Да. Ну, сейчас, видишь, сейчас снимают много с консервации.
Противопоставить, получается, нечего.
Думаю, что сейчас все-таки техника пойдет.
Не забув Юрій Шаповалов поцікавитися і чим годують солдат.
Это на костре все приготовлено, так что.
Так что можно попробовать, да?
Будь ласка. Да, будь ласка.
Ух ты, какая красота. Какая красота.
Вот так каждый день питаемся. Или борщ, или сурпа.
Очень вкусно.
Свої привіти через об'єктив камери Кременчуцьких новин передають близьким і рідним військові із зони АТО.
Папе, маме, девушка у меня есть, девушке, друзьям. Все хорошо, жив-здоров.
Жене, ребенку своему, родителям. Ну и всем, кто меня знает, там, нашей части привет.
Настроение нормальное, боевое, все живы, здоровы, самое главное, поэтому пускай ни родители, ни родственники не волнуются.
Допомогти армії може кожен. З наступним гуманітарним караваном кременчуцькі бійці отримують не лише матеріальну, але й моральну допомогу. А саме дитячі малюнки та листи. Подробиці далі у сюжеті.
Кременчуцькі новини неодноразово розповідали, що вояки дуже цінують і завжди чекають дитячі малюнки, вірші, листи. Саме тому 1 вересня по Полтавській області пройшла благодійна акція «Напиши листа українському солдату». До неї приєдналися багато шкіл Кременчука. Учні 17-ї школи, а саме 7 А класу, не стали виключенням, але вирішили свої листи та малюнки передати помічнику народного депутата Юрія Шаповалова, аби вони дійшли саме до кременчуцьких військових.
В Полтавской области по всем школам проходила такая акция. Ну вот мы же знаем, что вы постоянно передаете, и вот нам мы искренне верим, что вот что-то важное, да, пускай маленькое, но мы сделаем. Детки нарисовали рисунки, написали письма, вот такие ленточки они старались же. Мы вложили иконочку Архангела Михаила и надеемся, что, ну, правда, Бог будет беречь военных наших.
Не обійшлося без пізнавальної лекції, адже учні не менше дорослих цікавляться новинами із зони АТО, хвилюються за життя військових.
Если учесть, что раньше армия практически не существовала как часть полностью обеспеченности, вот так вот скажем, то есть ее практически не было, то на сегодня армия, в принципе, обеспечена уже довольно-таки неплохо. Но, опять же, она не полностью обеспечена нашим государством, она обеспечена нами, в первую очередь, людьми, которые помогают ей и помогать и будут продолжать, пока не закончится эта война.
Діти були схвильовані нашою присутністю, але це не завадило їм скористатися нагодою передати привіт всім військовим, побажати їм найкращого.
Когда сказали, что можно нарисовать рисунок, я была очень рада, что можно нарисовать. Я давно хотела и тоже нарисовала все с любовью и от чистого сердца.
Я хочу сказать огромное спасибо нашим солдатам. Я очень хочу, чтобы они живыми вернулись к нам домой.
Такая семья, которая ждет своего отца здорового и живым.
Приехал, как бы отвоевал и вернулся домой живым.
Нарисовала казака, потому что как бы я хочу, чтобы они были такими же сильными, смелыми и не боялись тех людей, которые плохие, которые будут их обстреливать, чтобы они шли смело и все было хорошо.
За офіційними даними, 22 уродженця Полтавщини загинули під час АТО. Серед них і двоє кременчужан – Дмитро Андрусенко та Дмитро Шевченко. Сьогодні голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчов виконав високу, але сумну місію. Від імені президента України передав родинам загиблих українських вояків ордени за мужність третього ступеня, якими посмертно нагородили героїв.
Дмитро Шевченко та Дмитро Андрусенко мешкали у Кременчуці на одній вулиці, зростали звичайними хлопцями, добре вчилися, займалися спортом. Перший вступив до лав української армії добровольцем, другий служив у Збройних силах за контрактом. Обидва хлопці зарекомендували себе сумлінними та дисциплінованими військовослужбовцями. Дмитро Шевченко загинув, виконуючи бойове завдання 4 липня 2014 року. Життя Дмитра Андрусенка обірвала ворожа куля 19 квітня. Указом президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Дмитро Шевченко та Дмитро Андрусенко нагороджені орденами за мужність третього ступеня. Посмертно. Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук передав нагороди та документи родинам загиблих героїв.
Ми платимо страшну ціну. Страшну ціну ніякої матері, ніяка ціна за дорожчає сина не буде. Безумовно, це втрата для них. Ми всі, які не попали туди на АТО, ми в боргу перед цими людьми. Невідплатному боргу.
Я хочу вклонитися вам, шановні батьки, вибачте, за те, що ви виховали таких синів, за те, що вони захистили нас.
І Віктор Бугайчук, і Віктор Калашник пообіцяли, що родини загиблих героїв не залишаться на самоті зі своїм горем і обов'язково отримають допомогу від держави та місцевої громади.
Дострокові вибори у Верховну Раду України відбудуться 26 жовтня. Які сподівання покладає суспільство на новий склад парламенту? Яким кандидатам довіряють виборці? Про це сьогодні говорили на засіданні круглого столу громадської організації соціальної реабілітації та юридичної допомоги. Думки експертів вивчала Олександра Демиденко.
Події, які буремні на Сході, щоб вони не повторювалися, а припинялися і не поширювалися. І взагалі, щоб ми говорили Про всі ті актуальні питання, які виникають. Сьогодні це вибори.
Соціальні процеси, що нині відбуваються в державі, особливо на Сході, наслідок невідповідності системи освіти, впевнені фахові педагоги. На думку представників галузі, майбутній склад Верховної Ради має бути таким.
Якщо всі інтереси згрупуються далі в ешелони партії, якщо ці партії будуть, як, скажімо, нервова система, симетрично представлені в Верховній Раді, якщо ретикулярна зона – це зона виборів, яка перетворює там 40 з лишнім мільйонів думок людей у там 300 думок, чи скільки буде депутатського корпусу, оце є фактично та модель, з якої можна почати думати, як облагородити нашу цивілізацію.
Що ж стосується конкретно Кременчука, наше місто є стратегічно важливим в територіальному, економічному і політичному контекстах. Тож електорат має особливо зважено підходити до питання вибору представника у Верховну Раду.
Я думаю, що вибори напевне відбудуться на основі 50 на 50. Напевно, ми побачимо знайомі обличчя і обличчя незнайомі. Я розумію, чому тут пан Каплін з'являється. Можливо, він і піде по Кременчуку, тоді я не думаю, що в нього буде багато шансів, бо він і втратить той округ, на якому він зараз перебуває. І я не думаю, що кременчужани дуже поважають тих людей, які постійно змінюють виборчі округа. Піде пан Шаповалов, ну, будемо чекати виборів. Якщо він за цей час зробить якісь певні позитивні чи непомилкові кроки, у нього є великий шанс.
Вибори будуть складними, подекуди брудними, адже вже зараз бачимо прояви чорного піару. Тому саме громада має з усією відповідальністю підійти до виборчого процесу і не допустити розгойдування ситуації в державі, зазначають фахівці.
1 вересня на Молодіжному відбувся Бебіфест. Свято організували за підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго. Учнів вітали із початком навчального року. Першокласникам дарували подарунки, а дорослих розважали виступи творчих колективів. Як все відбувалося, бачила Марина Корнійчук.
Море позитивних вражень подарував кременчужанам Бебі-фест. Маленьких і дорослих городян розважали живі статуї та казкові персонажі. Мультиплікаційні герої гралися з малюками у захоплюючі ігри. Художники розфарбовували дітям обличчя. І, звичайно, усіх гостей радували виступи дитячих і молодіжних колективів.
Народний депутат України Костянтин Жеваго саме в парку воїнів-інтернаціоналістів уже не вперше стає ініціатором, ну, як би сказати, локомотивом, головним організатором свят. Завжди ці свята проходять дуже багатолюдно. Ви бачите, скільки багато дітей приймає участь.
Здесь нравится очень, что тут живые памятники. Мені нравляться шарики.
Фу, сподобалось, Гумка Боб, Мишка с Машей.
Очень интересные статуи, веселье, мороженое. Атмосфера отличная.
Привітати і поздоровити усіх присутніх з початком навчального року на Бебіфест завітав головний його організатор – народний депутат України Костянтин Жеваго.
Дорогие первоклассники, дорогие родители, дорогие учителя, дорогие все присутствующие. В это сложное время очень важно, что мы встречаем этот светлый праздник, День знаний, 1 сентября, когда первоклашки идут в школу получать знания. И наша с вами задача сделать так, чтобы все у первоклашек было хорошо, чтобы были у них все возможности идти, получать эти знания, быть, расти достойными гражданами и города Кременчуга, достойными гражданами Полтавщины, достойными гражданами Украины.
На свято також завітала Ірина Дроздова, депутат Кременчуцької міської ради, голова правління ПАТ «Кременчук-М'ясо». Вона поздоровила відпочивальників із 1 вереснем та зазначила, що кращі інвестиції – це інвестиції у наших дітей, в їх інтелектуальний, фізичний та естетичний розвиток. Батьки задоволені, що навіть у наш непростий час для дітей влаштовують святкові заходи.
Ми дуже вдячні Константину Валентиновичу Жеваго за таке чудове свято. Дітям дуже подобається, вони з радістю відгукнулися, прийшли. І я думаю, вони не розочаруються.
Спасибо ему за такой праздник, за праздник, что сделали такой детворе, что детвора может погулять.
Очень замечательно, очень красиво. Праздник просто в душе.
Після отримання подарунків святкування 1 вересня ще довго тривало, адже бути частинкою такої позитивної атмосфери – справжнє щастя.
На черзі огляд інтернет-видань. На сайті міської газети «Телеграф» у яскравих барвах розповідають, як кременчужани провели День знань. Біля міської дитячої бібліотеки Торубари школярів з батьками розважали працівники клубу «Джем». Для них влаштували яскраву дискотеку та шоу із мильних бульбашок. Фото та відео вересневого свята шукайте на інтернет-шпальтах «Телеграфу». Тут же йдеться й про наступне. Губернатор Полтавської області Віктор Бугайчук запевняє, можливі незручності у вигляді тимчасового відключення електроенергії можуть виникнути у разі недостатньої потужності в енергосистемі України. Та перш за все торкнеться це промислових виробників. Населення загалом постраждати не повинне. За більш детальною інформацією радимо звернутися до сайту «Телеграф». Сьогодні до Кременчука буде привезено двох поранених у битві під Іловайськом. Як зазначають на інтернет-шпальтах «Кременчук Тудей», поранених буде доставлено в одну із місцевих лікарень. Тож про подальший перебіг подій в деталях на сторінці «Кременчук Тудей».
І про погоду. Завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів, вдень досягне 30 із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам синоптики Полтавського гідрометеоцентру. Не забувайте дзвонити із нагальними потребами та запитаннями до редакції Кременчуцьких новин за номером телефону 78 08 18. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Щасти!